Коли очі не бачать. Лютий місяць обізнаності про вікову макулярну дегенерацію. Захворювання, яке може стати причиною сліпоти. Говорять про цю недугу не часто, проте вона є доволі поширеною, кажуть медики. Як її розпізнати, знає наша Вікторія Резун.
Вікова макульна дегенерація – це маловідоме та небезпечне захворювання, кажуть медики. Воно може призвести до повної втрати центрального зору.
Розвивається це захворювання у людей зазвичай після п'ятдесяти років. Порушується структура шарів сітківки. Вікова макулодегенерація буває в двох формах – сухій і вологій. Суха форма зустрічається у більшості людей в дев'яносто випадків і спостерігається таким поступовим легким порушенням зору. Відбувається відкладення специфічного такого білка жовтого в структурах сітківки.
Симптоми цієї недуги – зниження чіткості зору та потреба у більш яскравому світлі для читання.
Якщо ж це є волога форма, вона прогресує так агресивніше і може призвести до таких значних порушень зору. Під час цієї форми утворюються нові кліти, нові судинки в структурі в, в складі самої сітківки. Можуть бути крововиливи, внаслідок чого йде дуже значне погіршення зору.
Аби запобігти розвитку недуги, медики закликають людей регулярно обстежуватись. Тетяна – одна з тих, хто прийшов на плановий огляд.
Офтальмолога вже дуже давно не була. От зайшла до сімейної лікарки і вирішила зайти перевірити свої очі. Забагато теж не варто турбуватися, тому що коли ти зациклюєшся на своєму стані, то так завжди виходить, що ти живеш в хворобі.
Подивіться на повітряну кульку. І постарайтеся не кліпати зараз. Добре. І знову на кульку.
А ось і результати. У Тетяни стовідсотковий зір.
Зір у вас, в принципі, добре. Можете пропивати собі вітамінні комплекси, все контролюйте всі свої загальні стани, тиск, цукор, холестерин.
А ось Михайло прийшов обстежитись, бо має значні проблеми із зором. Усе через роботу із комп'ютером.
Читати вже не можу без окулярів. На великій відстані я добре бачу, менше, а на малій відстані це погано читаю.
Це захворювання є поширеним серед людей після шістдесяти років. Через те медики нагадують про вчасну діагностику, а ще про здоровий спосіб життя.